Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – лабораторно-практична робота номер один «Створення текстового документу з розробкою власного стилю». Наше завдання лабораторно-практичної роботи – створити прейскурант наших послуг з використанням текстового процесора Word. Ось в такому вигляді ваш прейскурант повинен бути зроблений. Давайте з вами проаналізуємо спочатку його. В першу чергу ми бачимо, що наша робота виконана в альбомному режимі. Це по-перше. По-друге, у нас є фон, це наша картинка. Далі у нас є рамочка, після чого нам необхідно вставити текст та заповнити наш шаблон. І так, поїхали виконувати практичну роботу. В першу чергу нам необхідно з вами відкрити текстовий процесор Word. Для цього необхідно виконати такий алгоритм. Натискаємо лівою кнопкою миші «Пуск» та з переліку шукаємо папку Microsoft Office. Натискаємо її та шукаємо в списку Word двадцять тринадцять, як в моєму випадку. У вас може бути це Word двадцять нуль сім, двадцять десять, все залежить від того, яка версія Офісу у вас встановлена на комп'ютері. Далі ми звернули увагу на те, що орієнтація сторінки у нас не книжна, а альбомна. Для, щоб перевернути наш аркуш, необхідно перейти на вкладку «Розмітка сторінки» і є кнопочка «Орієнтація». Натискаємо лівою кнопкою миші та вибираємо «Альбомна». Далі нам необхідно вставити фон, тобто наше зображення. Переходимо на вкладку «Дизайн». І справа вгорі у нас є кнопки «Подложка», «Цвет страницы», страни, э, «Границы страниц». Натискаємо «Подложка». Вибираємо «Настраиваемая подложка», кнопаємо «Малюнок», «Вибрати» з файлу. Далі вибираємо папку, де збережене наше зображення. В даному випадку це зображення під назвою «Фон». Вставляємо.
В вкладці «Масштаб» нам необхідно встановити цифру шістдесят та зняти е, птичку біля слова «Обесцвечивать». Натискаємо ОК. Бачимо, що наше зображення як фон помістилося на аркуші. Наступним кроком буде створення рамочки. Переходимо на кнопку «Границы страниц», вибираємо малюнок. За прикладом у нас це були метелики, шукаємо метелики, встановлюємо ширину, робимо її не дуже широку. Ну, наприклад, хай буде дев'ятнадцять. Нажимаємо кнопочку ОК. Бачимо, що п'ятдесят відсотків нашої практичної роботи ми з вами виконали. Наступним кроком треба вставити шаблон, який ми будемо заповнювати. Переходимо на вкладку «Вставка», «Малюнки» та вибираємо картинку з назвою «Нотатка». Змінюємо режим розміщення картинки. У нас з вами активувалась вкладка «Формат» і є кнопочка «Положення». Натискаємо її та вибираємо положення зверху в центрі. Це дає нам право переміщувати нашу картинку по всьому периметру робочої поверхності. Переміщаємо донизу. З цією задачею справились. Далі нам необхідно вставити два види текста. Перший будемо вставляти як Word Art. Переходимо на вкладку «Вставка». Справа у нас буде синенька така кнопочка з позначкою буковки А. Якщо ви наведете мишею, то ви побачите напис «Додати об'єкт Word Art». Натискаємо, вибираємо вид напису, який нам подобається, та пишемо наші послуги. Далі переміщаємо посерединці наш напис та трохи збільшуємо шрифт. На вкладці «Головна» є робоча поверхність, яка допомагає нам працювати з текстом, і є розмір шрифта. Збільшуємо її.
Є. І залишився останній штрих – додати текст до е, нашого шаблону. Е, виконуємо вставка, текстове поле, звичайна, е, звичайний текст. Е, у нас з'явилося з вами місце, де ми можемо писати текст. Переміщуємо це місце на нашу картинку, виділяємо, видаляємо, пишемо. Стрижка жіноча. Буде у нас все по сто гривень. Ну, це наприклад. Далі, як ви звернули увагу, у нас вставився текст, тобто поле тексту з чорною рамкою. Нам необхідно контур цей убрати, видалити. Виділяємо наше поле. І на вкладці «Формат» у нас є контур фігури. Натискаємо, і у нас є нема контуру. Далі змінюємо трошки шрифт, щоб він був красивіший. Та підтягуємо цей контур по ширині нашого е, шаблону. Є невеличкий лайфхак. Для того, щоб не е, робити е, декілька зайвих е, кроків, ми з вами можемо скопіювати цей текст. Як скопіювати? Натискаємо контрол С. Далі е, натискаємо на клавіатурі контрол В, переміщуємо на другий білий фон нашого макету та змінюємо напис. З третім робимо те ж саме.
Ось такий з вами прейскурант у нас вийшов. Ваше завдання – повторити роботу, використовуючи текстовий процесор Word, зберегти роботу на, на свій комп'ютер або на мобільний пристрій, залежить від того, за допомогою якого пристрою ви працюєте. Прикріпити ваш файл до уроку та надіслати готове завдання.